Уявіть собі 17 століття. На степах України гримлять бої, а народ бореться за свою свободу. Іван Сірко – один із найславетніших козацьких полководців, який став справжньою грозою для ворогів. Він виграв понад 50 битв, жодного разу не зазнавши поразки, а його ім'я вселяло страх навіть у турецького султана. Одна з найцікавіших легенд розповідає, що після смерті Сірка його руку зберігали як талісман, адже козаки вірили, що вона приносить перемогу у битвах. Кажуть, що коли вороги наближалися до Січі, козаки виставляли цю руку, і ворог відступав. Ось така містична і водночас героїчна історія з українського минулого. А що ви думаєте про цю легенду? Напишіть в коментарях.